Герои должны знать в лицо. Куди ваш начальник поїхав? На нараді що оголосив?
На нараді.
Ну на чому? Ну як?
Нарада в понеділок.
Чемодана взяв де поїхав?
Він нам не звітується.
Хто зараз старший саме?
А хто компетентний
Кого знайти можна?
Шукайте кого.
Де він зараз є?
То покажіть, будь ласка.
По Волинській області, ну
Ну, подзвоніть до нього спитати, де він є, в якій він точці.
Що то? То ЗМІ, вон, представте, це не є секретні документи.
Я не веду рейди.
Хто займається рейдами спочатку?
Ну, все зрозуміло, просто втік.
Відрядження бухгалтерії наскільки ми знаємо.
Наші вимоги Автомайдану, самооборони, правого сектора залишайте ті ж. Хай пише заяву по-хорошому і уходить.
Ми прийшли знову з вимогою, щоб ця людина, пан Кунчик, написав заяву про відставку добровільно. Так як бачимо, що службова перевірка, яка зараз на даний момент проводиться, от ми бачимо зараз по роботі даного закладу, всі повтікали на лікарняний, в рейди так звані, без ніяких документів, нічого не можуть предоставити, керівництва немає. До нас поступили в наш відділ заяви про зловживання даними персонами, що браконьєри як працювали, так і працюють, кришується, все возиться сотнями доларів направо-наліво. Після того на роботу приймаються і приймалися люди, які були засудженими.
Раніше. Раніше засуджені.
Ну, тобто беззаконня процвітає.
Якщо на 3 дня відбуває людина, яка керує, тим більше, що обласною рибінспекцією керує організацією серйозною, вона повинна залишити наказом чи розпорядженням своїм, що залишає старшого керівника, відповідальну особу, яка буде виконувати обов'язки без права підпису банківських документів, і тоді відбуває маршрут вказати в тому розпорядженні, куди, де будуть їхати.
Відповідальну особу.
І це все повинно показати, залишатися або в них на руках, але розпорядження про те, хто залишається керувати, повинно бути на місці.